Так, привет, народ и зрители Ютуба. Хочу вам розказати про лущіння сьогодні і вологу, як зберігати вологу і взагалі тему насчет вологозбереження на землі. Бо весь запас вологи починається після жнив. Це ж ми вчора скосили вже, ну, жнива в нас закончилися. Скосили пшеничку, ну, коротше, зернові ми покосили, ячмінь, пшеницю покосили. Дискуємо на такому своєму цьому тракторі і дисками червоної зірки Палада три триста двадцять. Так, по дисках. Диски, це у нас вже вторий, другий рік. Той год це ними передискували. І цей рік. Починаємо сезон, це ж кажу. Все після стерні, всю стерню залущуємо зразу. Там ті поля зразу після комбайна дискували, тут, тут я це приїхав на другий день. Це тут ось края от проходили, гінки розбивали, протипожарні полоси. Бо тут було, воно там чуже було, бачите, там воно відрізняється, зелене. Люди, люди взагалі не дискують взагалі. Кидають і стоїть по місяцю. І ніхто нічого не дискує. Так, розкажу вам, це на мій взгляд, ну так, як треба робити, щоб волога сохранилася і взагалі земля, вон як, волога нікуди не дівалася. Для чого проходить дискування? По-перше, дискування проходить для того, щоб залущити пожнивні рештки. Пожнивні рештки, це перше, залущить, залущить їх в цей, в землю, щоб вони перемазалися землею, якась проходила мінералізація. Мінералізація, звісно, там треба, щоб швидше вона проходила. Зараз є куча всяких бактерій, потім ці карбамідом, чи цим, не карбамідом, касом треба бризкати. Ну, зараз не побризкаєш касом і цей, не, ну, бо це або треба зразу ночі дискувати і зразу проходить цим дисками.
Або ж, ну, щоб температура була для касу менше двадцяти градусів. Ми поки ми, я ж кажу, проводимо хоча б так, задіскуємо і пожнивні рештки, що були у землі. Ось вони, бачите, вони вже в землі, вони вже ось, земля мокренька трохи, дощі пройшли, буде якась проходить вже їх перетравлювання мікробами. Мікробам якась піща в землю. Дискуємо не глибоко, сантиметрів на п'ять. Ну, п'ять-шість, смотря де як. Це ж поле тут після пшениці озимої. Можете наблюдати масу, чистоту. Бачите, практично нічого тут немає. Ну, і воно нема чого, бо, бо, цей, бо не було дощів, оце тільки пішли дощі. То практично десь щось воно трошки берізка. Така чахла-чахла повикручувалася, чи покрутиться. А так поле чисте. Друга ж, другий, ну для чого ми для чого дискуємо, ну, фактор цей, щоб спровоцирувати бур'ян, і все одно падалиця десь є. Десь колосочок упав, десь цей, ну, зернинка якась, ось тут після комбайна, може щось десь упало. По-любому якась щупла десь вилетіло. Зараз тут пройдемося. Ось бачите, вже після дисків вже починає, ось дивіться, і соняшничок падалішній провоцирується, вже виліз ось маленький. Пшеничка ось теж вже, бачите, вилазить. І, коротше, воно це все зійде десь до, я так думаю, якщо ще дощики пройдуть туди-сюди, тут должна бути образуватися щотка. Ну не щотка, ну конкретний покров. І треба так виждати, щоб бур'ян він і не переріс, і хорошо спровоцирувався, був як сидератний, сидератний покров. Сидерати, в принципі, вони це такі рослини, ну як, це взагалі рослини до певної стадії розвитку, які виростають, тобто впитують всі соки землі. Тобто впитують всі соки землі, і ці соки накопичують в своєму стеблу. А потім вже йде розвиток до якоїсь определеної стадії, вони розвиваються, а потім вже йде формування зерна, ну, насіння, тобто кожна рослина повинна дати наслідство.
Ізначально вони формують як сок землі в собі. Ось. Кожна ця соняшничинка, кожний, кожна, кожна рослинка, вона тягне сок. Ось він, сок оцей. Оцей сок, ось, цей сок. Це є сок землі. Він в такій формі знаходиться, ще не в, як кажуть, не в, ну, мінеральній формі, що потім друга рослинка, як оце в землю його знову вимазати, оце землю, ну, цим соком, це виходить, ти збагатиш землю цими поживними речовинами. Так що е, треба виждати так, щоб рослини були в такій стадії, щоб не була, ну, як же вам об'яснити, е, щоб рослина вже не почала їх формувати, е, формувати з цього соку е, своє, ну, потомство. Вже якщо вже, вже оце формується соломина, або ну, рослина вже, вже починає кидати там цвіт, в'язь, то вже, вже, вже вона превратила їх знову в е, вещество, яке знаходиться, ну, в органічній формі. Воно недоступне для рослин знову. А треба, щоб було в такому тільки сочку землі, соку землі знаходилося. Оцей сок потім знову ми його або передіскуємо, побачимо, як смотря, ну, як буде, знову ще раз. Або ж почнемо орати і заоримо його. Оце називається сидерат. Сидератна рослина, яка е, збирає, тобто витягує всі соки землі, а потім ти її знову, ну, тобто вона витягує з нижніх слоїв, і взагалі концентрує у своїй, своєму організмі, ну, тобто в рослині концентрується цей сок землі, і ми його знову заорюємо в землю, і виходить, земля збагачується соком землі. Ну, це так, розумію, що таке сидерат. Сидерат теж не, <laughs> ну, його правильно треба робити. Бо якщо ти переждав сидерат, то, тобто рослина виросла вже, знаходиться вже в стадії, там, ну, там, має викидати цвіт або колос, або ще, смотря яка рослина, то вже там уже, воно вже практично, ці вже рослини перейшли в органічну форму, що вони вже, ну, знаходяться, то есть, як, ну, якось ця соломина. Тобто структура знову треба років три, чотири чи п'ять, чи коли скільки там треба, щоб воно круговорот пройшов в землі, ну, тобто в природі оцих мінеральних речовин. Тобто в органічній формі рослина не може споживати, вона треба, щоб тільки в чистій хімічній формі. Тобто так, так називаємий сок землі. Оцей гумус, чи як його назвати ще правильно, щоб він був в такій формі, щоб рослина могла спожити його, потім, ну, слідуючий урожай міг його використати. Так, оце ж Так, не знаю, це ще тут що, що робить, звісно, це бачите, тут ці поля, це ми подіскували, це сьогодні дискуємо, а ці ось ж подіскували раніше. І виходить, після дощика, хм, або причеплю, може, бачите, земля в такій формі хорошій знаходиться. Якби її ще, звісно, було б ідеально пробігтися боронами, щоб зверху зробити, ну, розрихлить, отако розрихлить. Оце розрихляний слой, він, хай би так, хай буде навіть засуха тридцять п'ять там, до сорока градусів, ну вона вже не пропусте оцей рихлий слой, він як попіл должен бути. Він не пропускає оттуда вологу, там будеш колупати, геть буде земля ліпитися, а зверху буде попіл лежати. Оце в такому стані треба, щоб була земля зверху. Тоді вона не пропускає вологу і держить конкретно, конкретно вологу. Ну, побачимося. Я сьогодні задіскую, може, може і вчіплю борони, та ще пробіжуся боронами по тих полях, де раніше, ну, де отака ось дисковка вже. Це все, виходить, дощ пройшов на цю, на цю дисковку. Не знаю, це моя така мечта, ще пробігтися боронами, щоб сохранити вологу і більш-менш вирівняти поле. Бо сильно горбате поле, за чого? Той год у нас була засушлива осінь, і поле було після соняшника, прийшлось два рази дискувати, такі, така груда була, коротше, асфальт був. Не асфальт, а щебенка. Там можете подивитися відео сівба. Там сівалка так підкидало, сошники так трясло, коротше, сіяли, як ото щебень гравій. Оце в таку землю ми сіяли тут. І лежало зерно той рік, наверно, добрий місяць, аж потім зійшло перед зимою. Пройшли дощі і зійшло, воно тільки зійшло, фактично, навіть не розкущилося, по одному стебельку в голочці була пшениця. Трошки така, ну, сантиметрів п'ять-шість рослинка була. Оце так вона, ця пшениця війшла в зиму в такому стані. Так, що ж взагалі про лущення? Оце ж кажу, що лущення обов'язково треба проводити, щоб за-, за-, заробити пожнивні рештки в землю. Зараз я бачив, люди, ну не знаю, це їхнє, звісно, право. Бачив тут у Бобринецькому районі, як їхати <laughs> до, ну, бачив, вже почіпляли плуги і шурують повним ходом. Орють. Ну, може, орати і треба, але треба землю зверху, потім же ж, не знаю, якщо зорать просто і кинуть, воно висохне на глибину оранки. Ця земля висохне і ми потеряємо ті три сорок, тридцять-сорок міліметрів опадів, яка, ну, які знаходяться, вологи в землі цій. Вона висохне і потім треба ще місячна норма, щоб розмочити цю землю. Наша задача, саме головне, я ж кажу, зарядити акумулятор, зарядити цю землю вологою побільше.
Побільше, по, ну, щоб, та і, якщо ви передискуємо, я кажу, вже оті бактерії, які знаходяться в землі, вони почнуть працювати, почнуть їсти цю всю органіку, всю солому. Солома це ж є фактично ж і удобрення. Воно фактично удобрення. І соломи практично, я ж кажу, що образування нового гумусу йде процес. А люди, ж кажу, або кинуть отаку ці, то цей точно буде, а тут поле рядом наш, є такий фермер, він його кидає і аж осінню може щось робить, вже буде амброзія, воно, бачите, зелена вже кине, вже воно стоїть, це він скосив ячмінь, там у нього був озимий, і це воно вже на неділі дві вже стоїть, нічого не робить. Ну я так поняв, ну як по його образу е, цього земледілля, він його буде обрабатувати, як вже буде амброзія по коліна, або може й більше. Коротше, вона може більше й не виросте, бо там вологи просто не хватить. А так, отакі серйозні помилки. Це вже грубе, грубе отношення к землі називається. Цей. Що вам ще розказати за цей? Ну, ви поняли, що о, о, я проти оранки. Щас, щоб орати, і, і треба зараз дискувати і робити, робити зверхній слой рихлить, щоб за, заробити по-любому треба рештки в землю і зрихлить. Ну, я ж кажу, це все задискую, ще попробую. Я ж кажу, це таке ще не робив, ну цей рік попробую боронами пробігтися, чи тою своєю тяжолою, чи другою сцепкою там. Ну, пробіжуся, щоб вирівняти більш-менш поле, бо я кажу, поле горбате страшне. Ну, трактор то буде орати, він там на меншій скорості йде. Я зараз з цим трактором їду ж десь десять-одинадцять кілометрів у час, то так, буває підкидає, навіть в цьому тракторі підкидає. Так, ну що, поїхали. Проїдемося зараз на тракторі, я вам покажу. Зроблено для людей. Я ж кажу, що не, не наші М Т З. О! Так. Кондиціонер. Ось я завівся. Ну, як у машині, трошки, як грузова машина працює. Работаємо, я ж кажу, дискуємо на первій передачі. Це десь одинадцять кілометрів за годину. Кажу. Так, рушаємо.
О. Так, ну все, пошел. Бачите, дві тисячі кілометрів, дві тисячі десь обертів. Ну, до двох не дасиш, бо сильно, сильно гицає. одинадцять кілометрів воно, можете наблюдати. Підкидує, бо той рік невозможно було нічого зробити. Два рази дискували, два рази дискували. І так, та є там відео, як ми дискували на тому ще, ну, меншому Нью-Холланду. Ну, теж підкидує, підстрибує. І виходить, як підстрибує, починає його роз, розсейкувати. То треба в натяжечку тільки держати. Бо як дасиш гарно оборотів, він підстрибує, наче як пробуксовує. Ну, тобто йде ефект розкачування. І трактор, типа, підстрибує і пробуксовує, дужче ще потім починає ефект розкачування. Треба держати його постійно в натяжечку. Так, ну диски, я ж кажу, ці він цурпели, йому, звісно, ці диски це граться цими дисками. Трьохметрові йому треба ширші, явно. Так, що по трактору? Я ж кажу, зроблений для людей, для, для людини все подумано, що мікроклімат, що вся орга-, органоміка, чи як оці всі включення, все під рукою, все удобно. Кресло дуже удобне. Даже проти того Нью-Холланда тут набагато, набагато все зроблено комфортніше. Хоч він і, можна сказати, економ-варіант. Хороший обзор зеркал. Я воно собі їду на диски, бачу, дивлюся, навіть не оглядаюся, глянув у зеркало, забилось, не забилось, там чи що. Ну, отакі діла, так що, бачите, люди ще досі косять. Це ж та пшеничка того фермера, що я вам показував. Ми свою скосили вже. А тут оце все коло ставочка, там, воно там ставочок. Оце ця пшениця. Я вам сравнення приводив. Все, бачите, весною. Ще досі він її не скосив. Десь коса по наймах, а своя стоїть. Так. Ну що вам ще? Питайте мене, все буду вам розказувати. Все. Я ж кажу, ви мені розказуєте, я вам будем ділитися. Я ж кажу, більше одна голова хорошо, а десять ще лучше. Я думаю, сообща і батька бить легше. Ну, це так шутка. Батька ніхто бить не буде.
Так. Бачите, зараз я її сьогодні задискую, ну все. До свидания. Всім пока, удачі в нашому нелегком деле. До свидания.